Від вас відскочив, пішла передача в гол, удар по воротам. Треба ще в нас м'яч суперник, м'яч суперник. Зрозуміло? Це особливо коли аути, коли стандартні положення в полі. Ви дивитесь тільки на м'яч, на суперника. Він від вас втікає, а на м'яч ви не бачите, де він, який пас робить. Йде прямо удар. Слідкуйте, м'яч, та все треба крутити головою, все дивитись на поле. М'яч суперник, м'яч суперник. І основна така наша була помилка в цій грі, те, що ми бігли всі четверо в атаку. Без останнього, без захисника. Ми провалювались, нам не вдавалася атака, і одразу контратака йшла на наші ворота. Одразу, миттєво. В ту ж саму секунду на наші ворота атакували вже, на наші. Забивали нам гол вже, бігли. Так треба, ти воротар, ти маєш жити тим. Побіг, забрав, віддав передачу, крикнув. Казав, побігли туди, я даю туди, все. Ти маєш жити в воротах, зрозумів? Давай, давай, в тебе все вийде.